Вітаю всіх, хто мав щастя чи нещастя опинитися на моєму каналі. Я починаю династію екстремального рівня складності. Це передбачає стартовий капітал 0. Я це скоро організую. Я починаю з зими, і я повинна буду списати суму, яку я витратила на покупку цієї ділянки розміром 64 на 64 у Віндебурзі. Чудова ділянка для початку династії з прекрасними краєвидами. Також правила передбачають наявність риси будинок знаменитості. Цю рису можна буде видалити після закриття боргу за ділянку. Можливо, я видалю цю рису раніше, коли вона мені набридне. Розкажу трохи про нашу засновницю, якій <laughs> дуже соромно за те, що вона тут живе, в цьому будинку знаменитості. У неї вже якимсь чином провтикалося 2 дні життя, хоча я її щойно заселила. Ну, я це зараз виправлю командним центром нашим улюбленим. Її звуть Лілі Джонсон. Вона мріє стати видатною художницею. Вона незграбна, весела, творча і вона неформалка, що буде видно по її повсякденному одязі. Вона хоче звернути на себе увагу, заявити про себе, зробити так, щоб її помітили. Коротше, трошки істероїдна акцентуація в неї. Побачимо, як вона проявить себе далі. Що ж, почнемо ми з класики, будемо збирати камінці, будемо заробляти як можемо, виживати як можемо. Мені дуже подобається цей челендж, тому що прокидається такий азарт до гри, заробити деньжат, вижити будь-якою ціною, чим ми і будемо займатися. Мені треба заробити 200 симолеонів, купити лицаря за 8200, і таким чином ми залишимося з дулею. Зараз ми підемо в Oasis Springs, в парк. Там дуже багато всяких штук можна надибати, всяких камінчиків. Тож ми відправляємося сюди. <clears throat> Так, ми прибули на місце призначення. Можливо, нам пощастить, і у нас навіть щось залишиться після покупки лицаря. У нас з'явився... О, моя ж ти інтелектуалочка, пішла одразу гратися в шахи. Вибач, доведеться тебе відволікти від цього заняття. Треба копати, копати, моя люба. На Бату ми поки що не збираємося, у нас нема на це гроші. Так, ми знайшли якусь капсулу. У нас якийсь бадді. Ми його продаємо, ми продаємо все. Все, що бачимо. Зараз тут почне з'являтися сила селена камінців.
Ми їх викопаємо всі. Охо-хо, ми знайшли карту. Карту скарбів. Коротше, щось я вже тут наклацала, непонятно що. Так, не треба ні з ким розмовляти. У нас зараз питання виживання, нам не до <laughs> спілкування. Всі розважаються, всі відпочивають, грають в шахи, а ми копаємо. Що, щось такий врожай ми зібрали, довелося побігати, попітніти. Зараз будемо вскривати оці всі капсули, дивитися, що там всередині. Так, що тут у нас? Якісь жабуськи. О, якийсь гарний камінець. Знову якийсь камінець. Так, купа всяких статуеточок, якісь деталі робота, які нам взагалі нікуди не вперлись. О, цілих 100 сімолеонів – це справжні скарби. О, 140 сімолеонів, нічого собі. Навіть ще й залишиться на пару стін побудувати, не знаю навіщо. Коротше, врожай ми назбирали такий незлецький. Що ж, пішли додому. Ти гарно попрацювала. Щось вона така серйозна, прям про що ти думаєш? Цікаво, про що вона думає? Вона, мабуть, мене ненавидить. Ну, зараз ти мене будеш ненавидіти ще більше, тому що майже все, що ти заробила, що тобі дісталося просто так, грою. Оці 8200, на які можна було збудувати такий-сякий будиночок. Ми на них купимо лицаря, покладемо багаж сім'ї і все. І у нас залишається 360. Цікаво, чому поштова скринька стоїть аж тут, на березі моря. Поштар, мабуть, буде на лодці пливти сюди, збиратися по скелям. Я б хотіла на це подивитися. Що ми будемо з тобою робити? Ох, не знаю, на що мені вистачить грошей. І все. Такий у нас закуток. Ми навіть від Владислауса Штрауда не зможемо сховатися, якщо він прийде по нас вночі. Зараз у нас день. Подивіться, яка краса. Ну це просто неймовірно. Дуже гарно. Мені подобається ця ділянка. Вона на такому отшибі знаходиться. Мрія інтроверта. Я б сама тут жила.
Так, ми також можемо потрапити в цю нору. Трошечки поподорожуємо. Вона хоче розважитися. Ну, що, підемо до обривів розважатися. Пішли. Обережно колючки. Я обдивлюся, що в нас тут є цікавого. Щось фортуна до нас розвернулася одним місцем. Ніяких корисних копалин я тут не бачу. Так, треба її влаштувати на роботу. Вона хоче послухати музику. Прекрасні бажання. Так. 20 симолеонів на годину. Ну, що це за зарплата така печальна? Блін. Куди ще ми можемо влаштуватися? Може, ми будемо поки що малювати в якості хобі, потім ми взагалі будемо звільнятися з роботи і займатися чисто малюванням. О, тут непогана зарплата. 30 симолеонів за годину. 30 – це не 20. Математик я від Бога, звісно. Так, що ще? А якщо фрилансить? Ми можемо... Ми можемо в якості графічного дизайнера працювати на фрілансі, але для цього нам треба купити графічний планшет. Ми не маємо для цього можливості. Тож, що ми будемо з тобою робити? Технічний спеціаліст. Ну, у нас немає комп'ютера. Тож, ну добре. Цивіл-дизайнер. Окей. Най буде так. Так. Я повинна придбати перероблені матеріали. Поняття не маю, що це таке, як це робиться. Може, нам треба покопатися в сміттєвому баку, щоб знайти якісь матеріали. Ну, в будь-якому разі, ми йдемо додому. Може, там з'явилися вже якісь камінці. В будь-якому разі ми go home. Я дещо знайшла. Знову копати. Я розумію, що Лілі вже задовбалася. Їй вже задовбало це копання, але що робити? Нам треба побудувати ще парочку стін. І на більше я навіть ще й не розраховую. Треба хоча б якесь укриття.
Ну, сьогодні ми точно, мабуть, не будемо ночувати вдома. Будемо шукати прихисток де-інде, на якихось громадських місцях. Десь подрімаємо на диванчику, сходимо в душ в спортзалі. О, вона вже хоче в туалет. Де ти була раніше, коли в нас були кущики <laughs> під рукою? Так, і що ж ми тут зараз викопаємо? О, знову карта. Може й собі рибу половити? Ось як вона тут плескається. Мабуть, багато риби. Пішли, половимо рибу. О, вона хоче в туалет, їсти різко захотіла. І спілкуватися. Ну що, побалакай з дідом.
Manzo. Ooh.
Спитай, чи клює.
Thurza Narb.
О, можна... Він може стати моїм ментором по рибалці.
Kefaya. Yaloa. Swept Torka Paleki. Fuiza Sanoa.
О. Давай, учи мене, дід, як це робиться.
Balloonif Pogim.
Що це він показує?
Meshka Frank. Yemesa Finya. Wapano.
О, вже щось зловила.
Bibo Yisharo. Lunaset the test.
Що це за рибка така?
Umoa Difwipi. Borba Yasaga.
Якась дешева. Ми її навіть посмажити не зможемо, якась вона маленька.
LK Efate. Bahana Umfra. Diziki Torka. Zakini Yaloa. Ya. Farsi.
О, можна ще щось викопати. Ладно, дід, дякую тобі за приємно проведений час, за менторство.
Balloonif Pogim. Omuba Makana.
О, я можу побудувати ще одну стіну. Вона дуже хоче в туалет, ще трошки і опозориться. Ну, потерпи трошечки, зараз ми викопаємо. О, можемо ще жабок знайти. І ще камінці, блін, як ви невчасно. Вона зараз осоромиться. Так, ну чим швидше ти все викопаєш, тим швидше ти підеш попісяєш. Так що ось тобі мотивація. Вона не в захваті. О, господі, що це таке? Це жаба. Жаба в формі баклажану. Eggplant, це ж баклажан? Цікаво. Так, що ти там ще викопала, моя дорогенька? Все, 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 йдемо, йдемо пісяти терміново. Так, куди ми підемо? Пішли в картинну галерею. Там повинні бути якісь кіоски з їжею недалеко. Там ми зможемо поїсти, зможемо вже навіть намалювати картину, продати.
Але першим ділом в туалет. Було б добре, якби ти йшла трошечки швидше. Блін, це у нас що?
Samash.
Овочі, фрукти? А їжа чому не відкривається? Де? 8 вечора. Алло. Де продавець? Щось сьогодні, мабуть, не наш день. О, тут я теж можу замовити їжу. Ох, який важкий вибір. Ну, що, поїж картоплі. Заодно з барменом можна поспілкуватися, пожалітися на життя, розказати, як важко збирати камінці.
Jasa. Ishi.
О, тут навіть ще й не одна порція. Це, звісно, все класно, де ми це будемо зберігати. А якщо я покладу це... Ага, я не можу це покласти в холодильник. Чи це не холодильник? Ні, це холодильник. Але він мені не належить, тому я не можу його туди покласти. І забрати з собою теж не можу, тому що в мене вдома нема холодильника, в мене вдома немає абсолютно нічого. Маркус Флекс матюкається.
Ligrin.
Це що за звізда?
Baranj Gumbo.
Ненсі Ландграб до нас завітала.
Galpa Lanji. Yatafeb Karangi.
Так, іди подивися на картини, повдохновляйся трошки. Блін, ну що це таке? Позанімали всі мольберти, ще й не домалювали.
Alpha Fateb, Benopa Kampe.
Все, досить спілкуватись. У нас є проблеми важливіші. Єдине, що вона хоче, це спати. Поки що всі інші потреби у нас більш-менш в нормі. Треба ще придумати, де б нам поспати. Можна подрімати тут. Так, ну що, раз цю картину домальовувати ніхто не буде, ми її ліквідуємо і будемо малювати щось своє. Так, ну що, малюємо. О, як вона швидко досягає другого рівня. Так. <laughs> Ми її продамо дешевше, ніж її купили. Оцей холст.
Dag Dag.
Навіть не відбили повністю ціну. Вона вже хоче спати. Добре. Зараз домалює картину, і я її відправлю поспати. Завдання ми не зробили, тому що я навіть уявлення не маю, як його робити. Це, може, треба щось в сміттєвому баці, а ні. Немає свіженького сміття. Ну що ж, підемо на роботу непідготовлені. Що робить?
Tripna. Vimpa. Shuna.
Щось вона так довго малює.
Sombo.
На щось жаліється.
All right. Lenarga Nibi.
Ой, я вся в кредитах, вся в боргах.
Sumne. Suflowo Gra.
Жити ніде, що робить, не знаю, де ночувати. О, як вона швидко досягла третього рівня. Це ця галерея так впливає, чи це тому, що в неї є отака риса? Вона, да. Це все завдяки оцій рисі. Вона дуже швидко вчиться малювати. О, ну давай швидше, будь ласка, малюй швидше. Чим швидше ти намалюєш, тим швидше ти підеш поспиш. О, нарешті. Так, о, уже ми трошечки заробили. Непогано. Not bad, not bad. О, тут ще й привиди якісь шаряться в цій галереї.
Suso.
Ну що ж, поспи трошечки. Ми прокинулися. Вона хоче їсти, вона хоче в душ. О, у нас є холодильник, ми навіть можемо щось приготувати. Так, ну давай приготуємо салат, він дешевий і від нього не набирається зайва вага. Чудова їжа. Як добре, що тут є кухонні тумби. Якби ще душова кабінка була, можна було б залишитися тут жити. Принаймні ненадовго. Їй подобається куховарити, ну що ж, добре, нехай. Все одно треба їсти, а щоб смачно їсти, треба смачно готувати. А щоб смачно готувати, треба робити це з задоволенням. О, вона вже заванялася. Мабуть, пішли в спортзал, хоч помиємося перед роботою, бо не хочеться псувати перше враження у колег. Пішли помиємось. Давай трошечки take shower, трошечки освіжися. Не будемо йти на роботу. А що сталося? <laughs> Так може ти помиєшся, ні? Ти ж зайшла, ти ж уже зайшла в душ. Ну що з тобою не так? Ні, вона вийшла, щоб понюхати свої подмишки. Ну так, ми вже спізнюємося на роботу. У нас перший день. Давай, давай, біжи на роботу швиденько. В полотенце прям побігла, та пофіг. О Боже, нам ще треба додому зайти перед тим, як йти на роботу. Замечательно. Ну добре, хоч вона зразу пішла, не почала мнюхатись. Що таке? Ага. Да щас. Мені самій ніде ночувати. До побачення. Якась невідома людина дзвонить, хоче в нас переночувати. Більше нічого не треба. А я все шукаю камінці, все сподіваюся. О, щось є. Ну, можна соціалізуватися з колегами, ми покупалися. Можна і до людей підходити. Вона дуже хоче спати, тому що на диванчику сильно не виспишся.
Ну що ж, подивимося, що вона заробить. Можливо, вдасться щось купити. Навіть якесь ліжечко. Так, на фестиваль ми не йдемо, бо ми вже вмираємо від втоми. Ой, щось вона ледве-ледве плететься. Ну, я тебе прекрасно розумію, але треба, треба копати, треба, моя дорогенька. Від цього нікуди не дітися. О, вона зараз виробиться. Так, скільки у нас уже ці 0 хвилин? Так, ладно, бросай все. Треба кудись іти поспати. Так, ну пішли в зал, заодно там помиємось. Блін, це не той зал, походу, де є диванчики. О, можна хіба що на оцій лавці поспати. Давай, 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 шкандибай, тільки не вирубайся, я тебе прошу. Так, зараз ми подрімаємо. Що ж, наша Лілі провела ніч у спортзалі, поспала на лавочці. Почуває вона себе дуже погано. Зараз вона сходить в туалет, в душ. Поїсть вона, може, вже і на роботі. Та що ж такое? Хто весь час займає цей душ? Що я не розумію? Що тебе не влаштовує? Ну, він же ж вільний. Абсолютно. Так, а кого я можу розпитати? Так, треба до когось докопатися, знайти собі жертву. Кого ми будемо питати про комунальні послуги? Куди ти зібралася? Готувати макарони з сиром? А що, тут так можна таке робити? А, тут є плита. Тут є плита і холодильник. Офігеть. Це ми навіть поїмо. Так в полотенце і пішла. Перевдягатися – це для лохов заняття, да? Як ви бачите, в неї є татушки. Багацько татушок. Вона щаслива. Вона майже всі потреби свої задовольнила. Зараз поїсть і буде вообще пісня. Так. Нам треба когось розпитати про комунальні послуги. Так. Людина в боксерських перчатках, я думаю, не найкраща жертва для цього. Ліліт Ваторе. Та ну нафіг. Та ну нафіг нам такі знайомства. Я думаю, в неї краще не, їй краще не задавати такі питання. Так, докопаємося до Нокса.
Vinva.
Так, а як ми можемо в нього це розпитати? У нас чомусь немає цієї дії.
І взагалі нам пора йти на роботу. Так, добре, йди на роботу. Ми знову запізнюємося, нас скоро звільнять. Ну що ж, це не робота нашої мрії, ми сюди влаштувалися чисто для заробляння грошей на мольберт, щоб займатися справою нашої мрії. Пропоную знову соціалізуватися з колегами. А вона знову хоче спати. Їй катастрофічно не вистачає сну, тому що на лавочці сильно не виспишся. Все-таки дрімати – це не те ж саме, що спати. Я думаю, що ми зараз зможемо їй купити якесь ліжечко. Так, мабуть, тут їй буде дуже тісно. Треба трошечки розширити. Так, треба купити двері. Так, тепер це схоже на якийсь сільський сортир. Ну що ж, так. Купуємо найдешевше ліжечко. Треба якесь світло, щоб це було щось схоже на тюремну камеру. <laughs> Більше мені ні на що це не схоже. Може, ми хоча б купимо якесь віконечко, щоб денне світло проникало в нашу оселю. Так, ну і що в нас залишається? Мольберт ми купити поки що не можемо. Власне, ще нічого не можемо купити. Ну, хоча б можемо сховатися від усіх. Можемо тут закритися, поспати. І на цьому я, мабуть, буду з вами прощатися до наступної серії, яка, маю надію, буде цікавіша, ніж ця. До зустрічі, па-па!